Вітаємо на каналі про погоду. На вихідних дванадцятого та тринадцятого жовтня погода в Україні зміниться на осінню. У багатьох областях пройдуть дощі, подекуди сильні, а разом із ними і впаде температура. Місцями наприкінці тижня буде всього від одинадцяти до тринадцяти градусів. Згідно з прогнозом, у Києві в суботу буде похмуро, температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс шістнадцять, невеликий дощ. У неділю вночі очікується від плюс восьми до плюс чотирнадцяти, невелика хмарність. У Львові в суботу вночі від плюс п'яти до плюс тринадцяти, також невелика хмарність. У неділю вночі від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти, хмарно. У Луцьку в суботу вночі від плюс шести до плюс тринадцяти, ясно і безхмарно. В неділю буде невелика хмарність, температура вночі близько трьох градусів тепла, вдень до чотирнадцяти вище нуля. У Вінниці в суботу буде також хмарно, температура повітря від дев'яти до тринадцяти, в неділю температура буде від п'яти до чотирнадцяти, також хмарно. В суботу в Одесі похмуро, буде дощ, температура вночі від тринадцяти до дев'ятнадцяти. В неділю ясно, температура вночі близько тринадцяти градусів вище нуля, вдень до дев'ятнадцяти. У неділю буде ясно і безхмарно, від одинадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля. У Харкові в суботу температура вночі становитиме близько десяти градусів тепла, вдень до двадцяти двох, невелика хмарність. У неділю стовпчики термометрів покажуть плюс вісім вночі та плюс п'ятнадцять вдень. Похмуро, очікується дощ. У Дніпрі в суботу також похмуро. Температура вночі близько чотирнадцяти градусів тепла, вдень до плюс двадцяти одного. В неділю температура становитиме біля одинадцяти тепла вночі та біля сімнадцяти вдень. Похмуро, очікується дощ. У Сімферополі в суботу невелика хмарність від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох, невеликий дощ. В неділю також буде хмарно. Температура становитиме від дванадцяти градусів вночі до сімнадцяти градусів вдень. Також дощитиме. Жителів Маріуполя в суботу очікує хмарна погода з проясненнями. Температура вночі близько дванадцяти градусів тепла. Вдень стовпчик термометрів підніметься до двадцяти трьох. У неділю вночі очікується плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять. Похмуро, пройде невеликий дощ. У Краматорську в суботу буде практично безхмарно. Температура повітря вночі близько семи градусів тепла, вдень до двадцяти чотирьох. У неділю буде похмуро, вночі близько восьми, вдень до тринадцяти градусів вище нуля. Пройде невеликий дощ. В Северодонецьку завтра буде практично безхмарно, температура вночі плюс вісім, вдень підніметься до двадцяти двох. У неділю похмуро, температура становитиме вночі шість градусів тепла, Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять, невеликий дощ. На курортах України буде наступна погода. У Буковелі в суботу буде практично безхмарно. Температура вночі плюс чотири, вдень до плюс восьми. У неділю вночі температура становитиме близько нуля, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс десять. Буде хмарно з проясненням. У Моршині на Львівщині в суботу вночі буде плюс шість, вдень плюс дванадцять, хмарно з проясненням. У неділю буде похмуро, температура вночі становитиме плюс три, вдень плюс п'ятнадцять градусів вище нуля. У Трускавці в суботу хмарно з проясненнями. Температура повітря становитиме близько одинадцяти градусів тепла. У неділю похмуро. Температура повітря від плюс трьох до плюс чотирнадцяти. У Сваляві завтра очікується ясна погода до плюс тринадцяти, а у неділю хмарно з проясненнями від чотирьох тепла до дванадцяти. У Затоці в суботу похмуро. Дощ. Вночі температура становитиме плюс вісімнадцять градусів тепла, вдень плюс шістнадцять. У неділю ясно і безхмарно. Температура повітря становитиме від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів вище нуля.